Вітаю! Вчора був один із таких цікавих викликів. Починалося все як звичайно. Зателефонував чоловік і сказав, що його матусі треба поміняти дві розетки, бо підгоріли у квартирі. Ну, та я поїхав, міняв розетки, а заодно розмовляв із матусею. Це досить вже літня бабуся. І от що цікаво вона розповіла, не зовсім з електричної теми, але дивіться, як буває у цьому житті. Тобто перед самою війною їй син запропонував переїхати в наше місто до нього, бо вона жила у невеличкому будинку у Генічеську. Так, тільки вона приїхала у наше місто і почалося повномасштабне вторгнення, орки окупували Генічеськ. Тобто вона каже, якщо я б там залишилася, то в мене з дітьми зовсім не було б зв'язку і, ну, самі розумієте, яке життя в окупації, так? По-друге, дивіться, що ще цікаво дуже було з цим викликом цієї бабусі. Вона каже, я повинна була жити не там, а, ну, десь метрів через 500 у сусідніх будинках, бо саме там пропонували квартиру придбати для бабусі, коли бабуся переїжджала. Вона свій будиночок продала, а в нашому місті квартиру їй син допомагав купляти. Так ось, чи не зійшлися у ціні, ну щось не склалося у тому будинку, що поряд з нашою бабусею був. І вона на 500 метрів далі углиб мікрорайону купила, і у той будинок, у ту квартиру, яку вона хотіла придбати, переїжджаючи із Генічеська, прилітає ракета. Прилітає ракета з рашистів і руйнує там декілька квартир у житловому будинку. От так от, така судьба. Ну, я сказав бабусі, що, мабуть, вам Боженька сказав ще пожити. Раз-два такі випадки, ну, склалися у вас в житті. Ну, бабусі, звичайно, поставив розетки, все в неї добре працює. Такий був цікавий виклик, такий випадок був. Якщо у вас, ви знаєте, такі цікаві випадки, то пишіть в коментарях. Ну, не зовсім на тему, як електрику заробляти більше, але ж все ж, я думаю, буде цікаво. І не забувайте про лайки, вподобайки, підписки і, до речі, приєднуйтесь до нашого телеграму, там вас вже чекає подарунок, книжка «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів». Я поїхав на наступний виклик, побачимось.